Українці захищають наші спільні цінності. В Євросоюзі привітали Україну із Днем Гідності. До річниці Революції Гідності представництво Є С зазначило, що згадують українців, які вийшли на Майдан на захист свободи, гідності та європейських цінностей. А зараз, цитую, на тлі війни Росії українці зі зброєю в руках захищають наші спільні цінності, гідність і свободу. І додали, що Брюссель стоятиме на боці України аж до самої перемоги. Про підтримку до Дня Революції Гідності сьогодні говорила і пані посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона записала ціле відеозвернення, де відзначила боротьбу українського народу проти російської агресії.
We know that Ukraine will prevail, and the United States will stand by you as long as it takes.
Ми знаємо, що Україна переможе, і ми будемо поруч з вами стільки, скільки буде потрібно. Ваша мрія про цілісну, вільну та мирну Україну у складі Європи вивела вас на вулиці тієї ночі.
Your dream of Ukraine as part of a Europe whole, free, and at peace brought you to the streets that night, and I have seen how it drives your valiant defense of the values we share to the present day.
І я бачу, як нині вона спонукає вас захищати наші спільні цінності. У той час, коли Росія знову намагається вкрасти майбутнє України, хочу, щоб ви знали, що американський народ і я також визнають вашу силу і відданість праву визначати свою долю.
As Russia again tries to steal Ukraine's future, I want you to know that the people of the United States, myself among them, recognize your strength and commitment to the right to choose.